Курс "Як написати твір-опис тварини у художньому стилі". Урок 5. Художній стиль у творі-описі. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про художній стиль у творі-описі. Ви дізнаєтеся, як зробити свій твір яскравим і образним, використовуючи художні засоби. Вміння писати або говорити у художньому стилі – це справжнє мистецтво, яке зробить ваше спілкування яскравішим та цікавішим. Уявіть, як ви зможете захоплювати своїх друзів розповідями, використовувати образні вирази для написання постів у соціальних мережах або створення відео для Тіктоку. Це вміння допоможе вам виділятися серед інших, привертаючи увагу та інтерес. Тож давайте навчимося цього разом. Художній стиль – це спосіб вираження думок та почуттів через використання образних засобів мови. Він допомагає створити яскраві та живі картини у свідомості читача. Давайте розглянемо основні образні засоби, які ви можете використовувати у своєму творі-описі. Метафори – це образний вислів, який переносить властивості одного об'єкта на інший. Наприклад, пір'я папуги – стрічки веселки, шерсть собаки – м'який оксамит. Порівняння – це засіб, що зіставляє один об'єкт з іншим за допомогою слів як, наче, немов. Наприклад, кіт білий, як сніг. Епітети – це образні визначення, що надають предмету або явищу яскраву характеристику. Наприклад, пухнастий хвіст, могутній лев. Розглянемо приклади використання художнього стилю у творах-описах. Приклад перший. Лісовий олень, мов король лісу, велично крокував серед зелених дерев. Його роги, схожі на гілки старого дуба, підносилися вгору, немов символ могутності природи. Приклад другий. Кіт із м'якою, наче пух, шерстю ніжно муркотів біля каміна. Його зелені очі блищали, як смарагди, відбиваючи світло полум'я. Щоб навчитися використовувати метафори, епітети та порівняння, спробуйте ці цікаві та ефективні вправи. Гра «Заміни слово». Візьміть звичайні речення і замініть ключові слова на більш образні. Наприклад, замість «кіт йде» можна сказати «пухнастий мисливець крадеться».
Словниковий асоціатор. Виберіть слово, наприклад, кіт, і напишіть асоціації, які з ним виникають: пухнастий, муркотіння, спритний. Потім складіть речення з цими асоціаціями. Кіт – це пухнастий спритник, який муркотить біля каміна. Щоденник образів. Заведіть щоденник, де кожного дня описуєте щось, використовуючи метафори, епітети та порівняння. Це може бути все, що завгодно, від вашого дня до улюблених предметів. Ці вправи допоможуть вам збагатити свій словниковий запас та навчитися використовувати образні засоби, щоб ваші твори стали більш яскравими та виразними. Тепер ваше завдання – напишіть невеликий уривок, використовуючи метафори, порівняння та епітети, щоб описати вашу обрану тварину. Це допоможе вам практикувати художній стиль і зробить ваш твір-опис більш образним і цікавим. Успіхів вам у написанні уривку! Наступного уроку ми поговоримо про розширення словникового запасу. Дякую за увагу!